Вітання, настав час продовжувати нашу кар'єру за Челсі лондонський. Так, під минулим відео написали мені, давай купимо Забарного. То зараз йдемо по Забарного. Подивимося, чи взагалі вийде його купити. Чи він захоче отак от. Чи цей козак захоче до нас переходити. Челсі Брентфорд. Зараз трошки розберемося ми з стартовим складом. Артем Dovbyk кращий просто в формі. Але ми вже не поведемося на цю двіжуху. Сюди і сюди Стерлінга. Dovbyk вийде, надіюсь, в другому таймі. Він прям нас врятує. Ну і такий стартовий склад. Хіба що я б іще б Нкунку сюди нижче поставив би. А що в нас? А, Педро не готовий теж. Ну, плюс-мінус. Ну добре. Давайте зіграємо таким складом. Так, перший удар, рикошет міг би залетіти в ворота, тому що таке залітає. Зараз якийсь не так десь зачепив, торкнувся і вже, будь ласка, пенальті. Та куди ж ти втік? Чума, ох і чума, просто взяв і втік. Да дивись. Прикинь, ти шкафина здоровезна, не можеш. Так, там. А чому? Чому не на Джексона пас? От він стоїть відкритий, ну.
There will be 1 minute added time.
Як ти не старайся, але не вийде так, як ти хочеш. Ти просто, ну, не вийде. І! Заблокували, заблокували удар наш. Ще один. Можна було дати дограти.
Давай, Джексон, рішай! Ось воно! Ой-ой-ой! Гля, нема нікого. Добре, Куркулєля, добре. Знову треба знову спасати.
The attendance for this match was 43,886.
Блін, я думав, він там сходу вернеться, його збили з ніг. Та йоп твою. Диви, Куркулєля просто не забирає м'яч. Дай удар!
Number 9.
Так, Палмер протягує.
Substitution on the field. Number 15.
Dovbyk!
Coming on the field is
Да ну ти прикинь, він не хоче забивати. Він просто не хоче забивати. <laughs> Прикинь, Палмер протягнув. Просто ось Галагер, скидка на Dovbyk. <laughs> Зробити моментик, заверши, будь ласка. Та, 10-та сходинка поки наша. Як топи вирисовуються зверху. Евертон дуже гарно грає, Астон Вілла, Крістал Пелес. Ну ми вже в топ-10, я думаю, назавжди. Надіюсь. Так, скоро нас чекає матч з Арсеналом, дербі. Ну, Арсенал дуже класно виглядає на другому місці чи на третьому, треба подивитись. Буде нереально складно. Подивіться в Шевченка, який костюм, написано Україна ззаду. Так, Арсенал у нас. Зараз ми глянемо, на якому місці Арсенал. На третій сходинці. Вау. Оце буде боляче нам. Хоч би я зміг після цього сидіти. Що, я думаю, залишити все як є. Хай грає цей склад дуже. Плюс-мінус, не дуже, але плюс-мінус ми непогано зіграли. Отак от. Так, у нас там уже здоровий наш футболіст, і ми його відразу ж випустимо, тому що Кайседо щось не дуже в добрій формі.
Зразу фол. Перші секунди. Просто одразу фол. Я боюсь, щоб отсюда ще мені не залітало. Ну як тут можна щось робити, якщо прям ще й так забивають? Типи навіть в шоці кудись забігли.
And he's done it!
Просто подивись на це. Як? Як це робиться?
After 2 minutes is
Він через себе ще пригнув, вдарив. Диви.
number 20,
Диви. Типу, хто зна скільки метрів. Да прикинь, да <laughs> Йоп твою ма. Не вміють бити, тупо не вміють бити. Та пас же був, сука, куда ти його даєш?
Antonio! Coming on the field is for this match was 29,514.
Дайте пенальті, бляха. Блін, а всі високі, диви, як вистроєно. Сюда! Цей гол, яким я буду пишатись все життя, мабуть. Все життя.
Maxwell Cornet! Coming on to replace him is
Гля, Тьома даже не готовий до таких передач.
number 9.
Міг хоча б п'яточку підставити якусь. Галагер! І 1-1. От і все. От і все. 1-1. Вестхем. Ця нічиєчка їх вивела на 16-ту сходинку. Козли, блін. Давайте ще кажіть, капець, як так, ми не можемо нічого. Це, каже, наш останній, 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 останній матч перед важливим дербі, який ми маємо виграти. Що ви каже, я знаю.
Отак. Галагер. Давай випустимо Галагера, він непогано грав. Ми можемо, до речі, і воротаря якогось нового спробувати. Молодого якогось бійця, ось сюди, 21 рік. Що дамо шанс, хай зіграє. Да, ця погода просто, оце коли дощ, це жах.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Вони і так падають, вони і так не дають паси, нічого не роблять, не б'ють по воротам абсолютно. А з дощем це буде в 2 рази гірше. Нам, блін, Сіністер забиває якісь 2 удара. Диви, що там уже 4, гля. Четверо футболістів. Четверо. Стійка, пощастило. Ну, Джексон, ну машина. Давай. Давай, не то. Дев'ята сходинка. Ой-ой-ой, як ми близенько. А де Борнмут? Вообще 15-та. Ось, у нас і в нашого опонента рівні шанси, я вважаю. То Миколайович вважає саме так. Тому... І дуже гарна новина. Забарний переходить в Челсі. Ну і Фернандес. Ну, типу, отакий буде склад грати проти Арсенала. Тому подякував тобі за перегляд. Став лайк, підписуйся обов'язково і пиши коментар.